Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні робимо очередний салат для новорічного столу. Значить, обов'язково грудка, ну без неї ніяк. Куряча грудка, вона жовтувата, тому що зварила я її з морквою, з цибулею. Ми потім ще поїли, вчора їли бульйон.
Ой, бульйон такий вкусний.
Дуже смачний бульйон получився. А в бульйоні вона обов'язково должна остити, для того, щоб була соковитою. Значить, куряча грудка, морква по-корейськи. Теж робила сама, до речі, є в мене тертка для корейської моркви, але терла я оцею овощечисткою, оцією стороною, овощечисткою. Вона, виходить, ніжніша, мільча і дуже, ну, лучше жується. Яйця і салат, названня таке громке, ну, мені воно не дуже подобається, але я вам скажу, я побачила цей салат, вирішила повторити. Страсті змії. Ну, <laughs> якось так щось його назвали, я називати його так, звичайно ж, не буду. Ну, починаю робити. Значить, м'ясо ми на волокна. Волокна розриваємо, воно дуже хорошо зварене. І отак от я його розірву, кришити його не буду. Для того, щоб так зробити, то м'ясо дуже добре должно бути зварене. М'ясо приблизно я поділила на дві частини, тому що я зроблю ще один шар. І зараз змащую майонезом. Тут не роблю сіточку, тому що тут треба, щоб м'ясо було соковитим. То я його так от майонезиком навіть тако притаптую, щоб воно добренько пропіталося. Коротше, я зараз його отако а потім поставлю кольце.
Да, а потім формиться.
Ще ставлю кільце і тоді формую вже його. Тепер сюди кладу корейську моркву. Прям добре. Ну, видно, бачиш, яка вона
Да, морква дуже вкусна.
сочна. Тепер тут, поки майонез класти не буду, потру одне яєчко. І тепер знов треба покласти м'ясо. Ну, м'ясо тепер я вже зроблю так.
Пахне вкусно.
На оці тарілки я розламаю м'яско.
Коли зробили ці всі шари, два шара м'яса, два шара моркви, два шара яйця. Тепер я це все затираю сиром. Сиру треба небагато, але все одно він свою нотку дасть в салаті. Трошки його присадю, тому що мені треба, щоб форма була, держалася салата. Зараз зроблю сіточку майонезу. І це все зараз тепер треба викласти ківі. Знімаємо форму. І отакий тортик у нас, тортик. <laughs> Отакий салатик у нас вийшов. Я думаю, що він буде смачний, тому що тут всі інгредієнти.
Ні, буде вкусний. Я даже не пробував ще.
Потрошки тут підправити треба.
М'ясо сочне. Морковка дуже вкусна. Така дається їсти, то обично таке.
Воно просто, він буде соковитий, цей салат, тому що м'ясо предварительно ми ж мастили майонезом, щоб воно пропіталося, і воно в бульйоні остивало. Морква соковита теж, і в ітогі воно буде дуже смачно. Так що візьміть собі на вооруження ще такий салатик в свою копілочку і зробите на новий рік. Моркву по-корейськи я роблю цю приправу використовую. Дуже смачна. Це не реклама, просто я нею користуюся і вам, ну, я скажу, раджу. Тут додаю часник, олію, оцет, сахар, сіль, а приправки всі від селя. Вона не гостра, ну тут, в принципі, написано, все, що вона не гостра, ніжна.
Спробували цей салат, дуже смачний, ну хочу сказати так от, мої висновки. От ківі, коли викладати зверху, треба різати тако пополам, полукольцями такими викладати. Тому як береш, допустим, салат, і незручно цілий кусок ківі. Треба різати на половинку, тоді буде зручніше. І от що мені ще сподобалося, в мене залишилося ківі, і я таку збоку, тут уже ми поїли його, збоку таку порізала міленько, і от воно теж отак от додає. Коли береш салатик і трошечки оцього ківі, дуже смачно, дуже-дуже смачно. В общем, це ківі тут прямо воно, ну от воно тут повинно бути, без нього це буде не той салат. Значить, ківі пополам, і тут от можна отак от кругом обсипати мілким ківі, теж буде дуже смачно. А це отак от Юра жарив курку тапака під тяжким-тяжким куском граніта. Це у нас гранітна така плітка, вона товста така ось і дуже-дуже важка. Ну скільки так, скільки не буде? Кілограма, мабуть, 3 добре буде.
Та ні, менше сковородку сразу завжди.
Так?
Ну, там.
І оце для того, щоб вона обжарилась, да, щоб вона плотно.
Ну да, щоб тарілочки там і баночки, і чайнички не ставить.
Вона якраз він підібрав такий кусок по курці, і отак от робиться. Ну, блін, воно добре.
Граніт шліфований, чистий, так що не переймайтесь.
Він з тої сторони аж блищить.
Да, він з тої сторони шліфований.
А ну переверни. Такий він з тої сторони.
Ось, бачите?
Ага. Ну, в общем, і отак от ось жариться курка. А тут ось ще в стаканчику є такий соус приготовлений. І з цим соусом ти будеш смазувати. Да?
Мгм. Да.
А коли ти будеш її змазувати?
Коли переворот.
Коли перевернеш?
Мгм.
Ну, коли перевернеш, то ти ж не будеш ставити. Чи що будеш?
Буду, конечно, буду. Ну да.
Змазати ти будеш ставити? А, боже, ви бачите, яка тут технологія. І, до речі, це я буду робити салат, і отак от я ще зварила грудку, і вона буде остивати до завтрашнього дня в цій юшки. Тоді буде соковита. А це вже перевернув. І так жалко, на оце будеш класти камінь?
Ну да.
Боже. Так воно ж це. Капець, та жалко. Курка готова. Вже зняли з сковорідки. Зараз будемо знімати пробу. В общем, камінь основний <laughs> этот, як це?
Граніт.
Девайс цього процесу. Без камня такого не вийде точно.